Вітаю вас, друзі, на кулінарному каналі KindrasLife. В цьому відео я розкажу про дуже корисний кулінарний девайс. Це соковарка. Іноді її ще називають пароварка, але правильно казати соковарка. Цей девайс з минулого, але він дуже актуальний і в наш час. За допомогою цього кулінарного девайса, за допомогою цієї соковарки можна готувати різні соки, а також займатися консервуванням і, відповідно, навіть стерилізувати банки, але про це пізніше. Що він собою представляє? Це, по суті, набор кастрюль, але з певними конструктивами. Ну, по-перше, почнемо по порядку. Перша кастрюлька, як ви бачите, вона йде на дно, сюди наливається вода і ставиться на вогонь. Так, це я відставлю в сторонку. До речі, це дуже важливий компонент цієї соковарки. Так ось, сюди ми наливаємо водичку і ставимо на вогонь. Наступна кастрюлька, вона ось така, з таким ось конструктивом. Тут, відповідно, є такий собі носик, звідси буде витікати готовий сік. А ось тут, ви бачите, є така трубка, через яку буде проходити пар. Тобто, який принцип? Вода кипить, пар проходить. Але, значить, як ми це устанавливаємо? Ми ставимо отак, там є спеціальні пазики, і, відповідно, пар по цій трубці йде. Але він сюди не потрапляє, він іде далі. Наступний елемент. Ось отака наступна кастрюлька, такий елемент. Це уже основа, куди буде закладатися, це база, куди буде закладатися або яблука, або, як в мене, ось виноград. І, відповідно, ця трубка з'єднується з цією трубкою. Пар від киплячої води проходить вверх і потрапляє сюди. Відповідно, звідси він уже буде виходити, а сюди ми закладаємо, відповідно, ну, в моєму прикладі беремо виноград. В цю базу ми заклали сировину і далі накриваємо кришкою. Отак от в зібраному вигляді виглядає цей девайс. Відповідно, вода кипить, пар по трубках поступає вверх і починає давити на ягоди, починає давити на фрукти і, відповідно, під тиском сік виділяється і поступає оцей ось другий резервуар. Таким чином сік Проходить термічну обробку, він, по суті, є уже пастеризований, і його можна розливати в банки, відповідно, і закривати на зиму. Це дуже класний девайс. Тут ще є один маленький конструктив. Сюди йде ось така ось насадка, для того, щоб відповідно був тиск. Спочатку ми це закриваємо, ну, вставляємо насадку для зручності користування. І тут ось є така ось собі скрепка, зажим. І його отак от вставляємо. Таким чином конструкція зібрана і готова. Після того, як, значить, проходить певний час, ну, десь хвилин 30-40, сік збирається в цьому резервуарі, і ми, відповідно, далі знімаємо цей зажим, і сік уже потрапляє в банки. Коли треба закрити, поміняти банку, поставили знову зажим, знов його таки закрили, і, відповідно, тиск там відновлюється, і сировина далі під тиском обробляється і виділяється сік. Цей девайс кулінарний, ця соковарка дуже зручна в експлуатації. Вона проста, але дуже-дуже корисна. Я нею вже користуюся дуже багато років. Приготував не один десяток літрів соку, а може й сотнів літрів соку. І на прикладі винограду я зібрав ось такий ось чудовий урожай винограду. Я покажу, як на прикладі цієї соковарки, як ми в ній приготуємо виноградний сік. А якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайк та підписуватись на мій канал. Мені важлива ваша підтримка. Дякую. А ми давайте будемо готувати виноградний сік в соковарці. Пішли готувати.